Це дійсно законодавчо врегульовано. Те, що ми бачимо мережами, по-перше, якщо ми хочемо прокоментувати дії співробітників ТЦК, то тут, звичайно, треба дивитися повні відео. На моїй практиці що відбувається? Громадяни, які перебувають у розшуку, і про це є дійсно встановлений факт передачі повідомлення до компетентних органів Національної поліції, їм пропонується добровільно прослідувати до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для оновлення даних або усунення тих перешкод, які, скажімо так, сприяли передачі їх в розшук. В разі, якщо громадянин чинить злісну непокору, я повторюю, або працівникам поліції, або співробітникам ТЦК, про це є теж відповідна норма в Кодексі України про адміністративні правопорушення, яка дозволяє співробітнику поліції здійснити під протокол адміністративне затримання такого громадянина, що має певний термін, тобто до 3 годин. І в разі, якщо громадянин чинить непокору із застосуванням фізичного впливу до військовослужбовців, в тому числі, термін такого затримання може тривати навіть 3 доби. Якщо ми говоримо саме про ті ролики, коли люди, як кажеться, громадськості, да, насильно поміщаються в якісь транспортні засоби, то якщо розбирати їх повною картиною, це була непокора, це був адміністративний протокол про затримання. І відповідно, звичайно, на людину після доставлення до органів Національної поліції або ТЦК накладається відповідне адміністративне стягнення у вигляді штрафу або санкції такої статті, яка передбачена Кодексом України про адміністративні затримання. Дійсно, це практикується, це є, і це один із механізмів законодавчого врегулювання. Але, знову ж таки, не так мобілізації, як, скажімо так, усунення порушень зі сторони громадян, які тим чи іншим чином ігнорують правила встановлення військового обліку.